Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку вчора сталося 5 ворожих обстрілів, 4 з них із важкого озброєння. Окупанти порушили режим тиші в Лопаскиному, Кримському та під Попасною. По наших позиціях було випущено понад 20 боєприпасів з мінометів та гармат калібром 122 мм. На Донецькому напрямку бойові дії ведуться по всьому фронту. Найпотужніший обстріл ворог здійснив по Авдіївці. Він тривав безперервно 4 години. При цьому, окрім легкого озброєння, окупанти застосували міномети. Згодом на цих же рубежах також сталося ще два мінометних обстріли з боку противника. У Верхньоторецькому надвечір відбулося бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та окупантами. За годину до цього ворог кілька разів відкривав вогонь по наших позиціях з мінометом. Загалом бій тривав близько 50 хвилин. Противник був змушений відступити. З нашого боку, на жаль, не обійшлося без втрат. У Троїцькому та на позиції шахта Бутовка також відбулися ворожі мінометні обстріли, а в Луганському та Невгородському незаконні збройні формування застосували бронетехніку. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, з яких 8 із важкого озброєння і одне бойове зіткнення. На Маріупольському напрямку залишається без змін, спокійних районів на фронті немає. Проте найбільш інтенсивні бойові дії вчора тривали у Красногорівці, Мар'їнці, Старогнатівці та на ділянці Павлопіль-Широкіна. Як і в минулі дні, противник активно застосовує міномети та БМП. На Маріупольському напрямку обстановка залишається без змін, спокійних районів на фронті немає. Найбільш інтенсивні бойові дії вчора тривали у Красногорівці, Мар'їнці, Старогнатівці та на ділянці Павлопіль-Широкине. Як і в минулі дні, противник активно застосовує міномети та БМП. На всіх вищезгаданих рубежах сили антитерористичної операції неодноразово вимушені були відкривати вогонь у відповідь.
Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 31 ворожий обстріл, 9 з них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовослужбовець загинув, 8 отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Через свою агресивну та авантюрну політику противник продовжує нести важкі втрати. 26 жовтня до моргу міста Донецьк доставлено 20 тіл загиблих окупантів, переважно зі складу так званої 100-ї бригади російсько-окупаційних військ. З Росії за минулі кілька днів прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ прибуло 2 ешелони з військовою технікою та матеріально-технічними засобами для ведення бойових дій, 6 цистерн з паливно-мастильними матеріалами, на станцію Харцизьк 7 вагонів з боєприпасами, 2 з продуктами харчування, 1 з обмундируванням, до станції Кутейникове та Ровеньки по 7 цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Українська сторона спільного центру контролю та координації заявила, що незаконні збройні формування відмовилися надати гарантії безпеки для ремонтників, які мають працювати на низці важливих промислових об'єктів у прифронтовій зоні. Це Авдіївський коксохімічний завод, це налагодження електро- та водопостачання, Бахмутський аграрний союз, розмінування, газорозподільча станція в Красногорівці, це підключення до газу кількох десятків тисяч людей, фенольний завод у Новгородському. Такі дії російсько-окупаційних військ не лише посилюють страждання цивільних, а й загрожують регіону екологічним лихом. Нагадуємо, що десятки підприємств на окупованій території вже порізані на металобрухт або вивезені в Росію, тобто вкрадені. Через перехід України на зимовий час вчорашнього дня тривалість роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду на лінії зіткнення скорочується. Відтепер вони працюватимуть з 8 до 17 години. Вчора маріупольські поліцейські попередили спробу провезення комплекту боєприпасів на мирну територію України. На стаціонарному посту у Мангуші правоохоронці під час перевірки автомобіля виявили упаковки з набоями. Загалом близько 3000 калібром 7,62 мм та 5,45 мм. Як пояснив власник цих боєприпасів, він виміняв їх у своїх знайомих для особистого використання.
До Миколаєва повернувся батальйон морської піхоти, який виконував завдання в районі проведення антитерористичної операції. Морпіхи пробули на фронті 1,5 роки. Під час церемонії зустрічі 25 чорних беретів отримали державні нагороди та відзнаки Міністерства оборони України. Зокрема, орден Богдана Хмельницького третього ступеня було вручено вдові старшого сержанта Павла Вождєва, який загинув на фронті від ворожого обстрілу з СПГ 18 липня 2016 року. Саме цього дня українські війська понесли найбільші бойові втрати за поточний рік. Старший сержант Вождєв віддав Збройним силам України понад 15 років свого життя. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Представляйтесь, будь ласка.
Доброго дня, П'ятий канал, Світлана Рябошапка. Уточнення про загиблого і поранених. Я так зрозуміла, що біля Авдіївки, там, де найпотужніший був обстріл, так, теж були якісь втрати. Якщо можна трошки детальніше про обстріли Авдіївки і про решту.
Значить, один загиблий – це під час бойового зіткнення у Верхньоторецькому. По поранених, всі вони були поранені під час обстрілів. Четверо в Авдіївці, один позиція шахта Бутівка, один Верхньоторецький і два у Луганському.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще запитання? Якщо немає, на цій ноті прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13-й годині.